Так, отримав сьогодні посилочку на новій пошті від компанії Клос. Насіння кавунів та динь мають тут всередині на тестування в своєму регіоні. Які саме, не знаю, зараз відкрию, подивимось. Ще не відкривав її. Кепочка. Так, дивимось. Є. Що у нас тут є? Ага. Так, запаковані вони і підписані, ручечка є. Така. Так, дивимось. Кавун. Так, якийсь номерний. Який саме номер? 63 25 18. Так, 50 насінинок. Далі. Дивимось. Тут що у нас є? Так. Кавун Explorer. Тоже 50 насінинок. Ага. Є. Далі. Так, ну. Кавун MC 63 26 15. Ось такі насінинки. Далі. Що це у нас ще? Yellow Love. Теж 100 насінинок. Кавунчик. Які самі ці кавуни, я без поняття, я їх ще ніколи не пробував, не садив. Раз в цьому році спробую посадити. Так, отакі ще пройшли таблички для них. Це дуже добре, щоб не путатися, де що було посаджено. Так, ось, з номерками якраз. Так. І так. Далі, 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 далі. Далі диньки, я так розумію, да? Диньки я в минулому році садив мазін. Сподобалось. Класна динька. Так, тут має бути Маорі. Номерна 5581, 46 50 33, 46 15 55, 46 50 32 і MPN 07 динька. Так, це мають бути.
Ось. Ага, це NP MN, MPN 07 оце. Так, далі що тут? А? Диня теж номерна 46 50 32. Так. 46 15 55. І це, дивлюся, без протруйника, мабуть. Мабуть, без протруйника йде. Так, ці з протруйником 46 50 33. І далі, що у нас тут ще? Динька. Ага, теж номерна. І XP 55 81. Так, F1 теж спробуємо, що це буде. Ну і Маорі. Також має бути гарна динька, ну, чув за неї відгуки, сам не пробував. В цьому році спробуємо. Посадимо. Так, ну що, дякуємо компанії Клос. Спробуємо в цьому році. Знімемо відео з відгуками, що сподобається. Я думаю, в принципі, компанія відома, має бути гарне насіння в них, побачимо.